Вітаю! Ви дивитесь Кордон.UA. 3 роки тому Республіка Білорусь, як і Росія, стала для України державою-агресором у той самий момент, коли відкрила зелений коридор для захоплення нашої країни. Сьогодні про колишнє добросусідство годі й говорити. І хоча білоруси усіляко намагаються переконати нас, що, мовляв, вони не винні, українці все бачили на власні очі. Наші журналісти побували у прикордонні Житомирщини. Через Чорнобильську катастрофу багато населених пунктів порожніють тут вже понад 3 десятиліття. Та життя все одно залишається.
Товариші українські прикордонники, не забувайте про те, що білоруський та український борщ дуже схожі між собою. Безумовно, є незначні відмінності. Але тим не менш, і те, й інше – це практично той самий борщ.
Ось так рік тому білоруські прикордонники з гучномовця нагадували українцям, що ми, мовляв, брати. Та як би не замилювали очі безглуздими провокаціями, їм це не вдалося. Відповідь не забарилася.
Дык ваша цяперашняе бульбяное варыва по кансістэнцыі падобнае да турэмнай баланды, зусім не падобнае да нашага украінскага баршчу. Мы не рабы, каб каштаваць вашага беларускага баршчу.
Прикордонники обмінювалися люб'язностями ось на цьому зруйнованому мосту. Автомобільна траса сполучає український пункт пропуску Виступовичі та білоруський Нова Рудня. Шлях, що з'єднує Україну та Білорусь на Житомирщині, точніше, з'єднував. Об'їхавши майже всю ділянку українсько-білоруського кордону, на жаль, чи на щастя, але ми так і не знайшли усі чотири сторони, з яких Україна нібито готувала напад на Білорусь. Ба більше, міст, який ви бачите позаду мене, зруйнувала зовсім не війна, а природа. Українські військові превентивно замінували цей міст, очікуючи можливий напад з боку Білорусі. Але зруйнувала його звичайна блискавка. Ще донедавна Україну та Білорусь сполучала і залізнична колія. Звідси до білоруського кордону майже 15 кілометрів. Нею курсували пасажирські та вантажні потяги, возилися нафтопродукти. Зараз тут міни та колючий дріт. Але білоруські сусіди уміло роблять вигляд, ніби нічого не відбувається. Усі пункти пропуску на їхньому боці діючі. Мовляв, а ми тут до чого? Ми у війні участі не беремо, тому ласкаво просимо до Білорусі.
Наші всі пункти пропуску офіційно закриті, а вони свої пункти пропуску, наприклад, на цій території Нова Рудня, як тут у їх знаходиться пункт пропуска, напроти Вільчі нашої знаходиться Олександровка і залізничний пункт пропуска Словечного, вони свої пункти пропуска офіційно не закривали. Тема одна, що вони з їхньої території ніхто не заходив і вони не участвують в цих бойових діях.
Ну, звісно, це, до речі, і є той самий пункт пропуску Вільча, який росіяни розтрощили вщент. І дозволили їм це білоруси.
Вони сприяли тому, що російські загарбники заходили з території Республіки Білорусь на Україну. Як і Житомирський напрямок, Київський напрямок, як і Чернігівський напрямок. Це все було спрямовано, ціленаправлено, це все зафіксовано. Ми самі розуміємо, бачимо, весь світ бачить, звідки вони заходили і хто заходив, на яких напрямках, і хто в цьому допомагав.
Усі найближчі населені пункти входять до зони відчуження. Після аварії на Чорнобильській атомній станції усіх мешканців примусово відселяли. Щоправда, з часом дехто усе ж повернувся до своїх домівок.
Ну, живуть своїм життям, в тому числі і ми допомагаємо, де продукти довозимо, просять, завозяться продукти старостою, курсує, довозиться пошта, доводиться їм, значить, РЕМ постійно працює, тому що світло ремонтується. В цьому плані ну, максимально робиться для того, щоб ці люди відчували себе і жили більш-менш цивілізованому, так сказати, стані.
Прикордонники тут майже за рятівників. За потреби місцеві просять про допомогу саме їх.
Значить, ці населені пункти на Борутіно знаходяться три людини, які офіційно проживають там на території. В населеному пункті Виступовичі 17 людей, які зареєстровано проживають, як я сказав, так само вже ці люди вже похилого віку.
У прикордонному селищі Виступовичі Микола Миколайович наймолодший і той військовий. Робота з місцевим населенням – його головний обов'язок. Комусь до лікаря поїхати, а комусь продукти привезти.
Так як я їжджу і в місто, заказують і хліб, і продукти, щоб привезти людям, бо магазину немає. Возили хліб, зараз на даний момент вже ні. Сьогодні почта була, то почта привозить хліб. Так до мене звертаються.
А ще Миколайович пасічник-аматор. Каже, минулого року був дуже гарний врожай лісового меду, та, на жаль, через брак часу зібрати його не встиг. До місцевої тиші вже давно звикла і Ніна Петрівна. У неї залишилося двоє онуків і ті у сусідній Білорусі. Коли не стало чоловіка, сина та доньки, вона вирішила, хай там як, лишиться вдома. З усім необхідним допомагають прикордонники, а про ситуацію в країні та світі, як і всі, дізнається з новин.
Трохи в телевізор, трохи в радіо, трохи в телефоні.
Тобто ви все в телефоні, в інтернеті сидите?
У тіктокі баба ді.
В тіктоці сидите? І серйозно?
Ну, я не вся там у телефоні кумекаю. Але ж мені показали. Отак, а потім сама на дивані сижу, туди-сюди дзвоню. Що я залізла, нема нічого. Мені кажуть, нажимай туди-сюди, та й таке. Трохи навчилася.
А ще навчилася все робити лише для себе однієї. Великий город на всю родину поступово перетворився на маленький, а з тварин хіба що кіт, який лишився Ніні Петрівні у спадок від лісників. Та попри це ніхто з місцевих свій дім не залишає, бо ж знають, на своїй землі їм боятися нічого.
Не пустити російські шахеди вглиб території України. Таке завдання стоїть перед бійцями мобільної вогневої групи «Говерла» 79-го прикордонного загону. Утім, за яскравими та гучними моментами реального бою цілодобова виснажлива праця і постійні тренування. Адже на цій ділянці загрозу несуть не лише шахеди та інші типи дронів, а й ворожі ДРГ. Звичайні будні захисників українського неба на Херсонщині у репортажі журналістів «Кордон.UA».
До 100 шахедів за ніч – така на тепер вже стандартна кількість запусків росіянами дронів камікадзе по території України. Не всі з них бойові, частина імітаційні, але їх все одно потрібно знищити. На Херсонщині таке завдання стоїть перед бійцями 79-го прикордонного загону, які полюють на шахеди, що летять з Криму та Краснодарського краю. Отримали оперативну інформацію про ймовірні пуски росіянами шахедів з Приморська-Ахтарська, тому у складі мобільної вогневої групи вирушаємо зараз на вогневі позиції, щоб перестріти ці шахеди на півшляху. Ми розуміємо, що ворог хоче завдати нам максимальної шкоди, ну, відповідно, ми хочемо ці всі путінські плани зруйнувати. Позиції, де чергують і з яких працюють мобільні вогневі групи прикордонників, заздалегідь пристріляні, тобто знаходяться на найбільш вірогідних маршрутах БПЛА. А ще вони розташовані з таким розрахунком, щоби уламки дрона впали десь у чистому полі, а не на голови чи будинки людей.
На даний момент з Херсонської області на Миколаївську область три шахеди.
Так.
Ні, чотири.
Ага.
Це не відображається просто.
Так, а ми зараз де? Наша позиція?
Ми зараз знаходимося аж тут.
Так. І ми в очікуванні спостерігаємо, так, їхнього прольоту.
І ми отут. Так. Якщо, ну, до нашого.
Вони будуть тут іти до нас.
Да, до нас вони частіше йдуть отак по лиману і до верху.
Угу.
Ну, або по воді, або отак по берегу.
Угу.
І тоді ми виїжджаємо і працюємо.
Досить швидко звуки прибою перебиває виття сирен, торохтіння шахедів та кулеметні черги з сусідніх позицій. Зрештою, у бій вступає і наша МВГ «Говерла». Сама бойова робота триває недовго. Швидкість шахеда приблизно 180 км на годину, тож бійці мають лише декілька секунд, аби видивитися ціль у небі та спробувати її збити.
Працювали по шахеду. Незадоволений, що не збили. Задоволений, що працювали. Наразі вже дали команду відбій. Тож наше бойове чергування підходить до кінця. Будемо рушати на базу, забивати БК і готуватись до іншого бойового чергування.
Загалом, полювання на ворожі БПЛА – це не тільки нічні чергування. Зброя, як і люди, завжди має бути готовою до наступного бою.
Ржавіє трохи. Ну, сиро. У нас же такі погодні умови. А якщо ми робимо, ну тобто там стріляємо, то чистимо постійно. А якщо не було ніякої роботи, ну там, то можемо через там 2-3 дні почистити.
Після технічного обслуговування зброї прикордонники беруться до роботи тренувально-штурмової, адже саме у цьому районі існує небезпека висадки з води російських диверсійних груп. Основна бойова робота мобільних вогневих груп, як відомо, відбувається вночі, тобто тоді, коли росіяни по нас свої шахеди запускають. Утім, до прикладу, конкретно ця МВГ «Говерла» 79-го прикордонного загону, вона і вдень часу не марнує. Адже ці бійці, як ви бачите, просто зараз відпрацьовують свої навички штурмових дій в умовах міських боїв. А вже коли навчання завершено, опівдні у бійців вечеря та відпочинок перед черговим нічним полюванням. І так щодня по колу, допоки Україні загрожуватиме божевільний сусід, який несе смерть у наші мирні міста та села.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.